Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом 5. Це перший псалом, в якому з'являється те, що називають темою прокляття, тобто, скажімо так, не надто добрих побажань ворогам. Прочитаємо його. Псалом 5 з першого вірша. Для диригента хору до флейти Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайсь до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну й підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй, задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Ось такий псалом Давида, і починається він із звернення до Господа. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. А далі сказано: прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Бачимо, скільки різних слів Давид вжив, щоб сказати про свою молитву. Тобто в цій молитві може бути і стогнання, яке, можливо, не висловлюється словами, може бути зойк, це сильний такий звернення про допомогу з криком. І так чи інакше молитва зодягає думки, наші прагнення в слова. І Давид звертається до Бога насамперед, о мій царю. Дуже важливо пам'ятати, що Бог править всім, і Він є наш цар.
І Давид просить прислухатися, і він впевнений, що Бог почує. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос. Тобто молитва дає гарантію бути почутим, Бог чути. І ми бачимо, що з молитви у Давида починається день, і на протязі дня він чекає відповіді. І це гарний приклад для нас. І от далі Давид звертається до Бога і каже, 5 і 6 вірші. «Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти». Бог є справедливий, Бог є святий. І Давид будує свою молитву на згадуванні про Божий характер, що оскільки ти, Боже, такий, ти святий, ти справедливий, то перед твоїми очима не втримаються ті, хто чинить зло. І в 7 вірші він продовжує: «Погубиш ти неправдомовців, кровожерну і підступну людину обридить Господь». Ось як Жан Кальвін коментує ці слова Давида. Давайте звернемо на це увагу, про що він просить. Що ми знаємо, наскільки сильно лякає нас розгнуздана наглість безбожних. Я думаю, що ми всі переживаємо це, особливо в контексті війни. І далі Кальвін продовжує. І оскільки Бог стримує її не зразу, цю розгнуздану наглість, ми впадаємо або в заціпеніння, або в повний відчай. Але Давид швидше звідси черпає причини для надії. Бо чим з більшою свободою діють його вороги, тим палкіше він просить Бога месника, обов'язок якого погубити всіх безбожних, всіх неправедних, оскільки він ненавидить всяке беззаконня. Отже, хай всі побожні навчаться наступному. Кожен раз, як ми ведемо боротьбу з насиллям, обманом і несправедливістю, потрібно звертатися до Бога, щоб підбадьорити себе твердою надією на вибавлення, на звільнення. І Кальвін звертає увагу, що до цього побожних закликає, наприклад, Павло в другому посланні до Солунян в першому розділі. Тому що і там він каже, що те, що ви переживаєте переслідування, зараз несете свій хрест, є свідчення його суда, тому що ви будете радіти, а ті, хто переслідують вас, отримують помсту, коли Бог прийде як месник з палаючим гнівом.
І Давид, як ми вже сказали, тут виходить з самої природи Бога. І далі звернімо увагу на 8 і 9 вірші. «А я в ласці великій твоїй додому твого ввійду, до храму святого твого вклонюся в страху твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкрите їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким». Коли віруюча людина звертається до Бога, то на відміну від людей світських, які, звичайно, хотіли б, щоб їхні вороги були покарані, і зараз навіть невіруючі люди кажуть, що Путін і його прибічники проваляться прямо в ад, і це дійсно так. Але для віруючої людини, для праведника характерно те, що він сам бажає бути з Богом, бажає бути близько, бажає, щоб Бог провадив його, щоб його життя відповідало Божим вимогам. Праведник не виправдовує свої гріхи гріхами своїх ворогів. І Давид тут каже: «Я в ласці великій твоїй додому твого війду, по великому твоєму милосердю». Думки Давида звернені до храму, тоді ще він не був побудований, але скинія, і до місця Божої присутності. Це видиме місце присутності Бога. Ми по великому милосердю Божому знаємо, що маємо доступ духовно через віру в святе святих. І це дуже реальне, хоча невидиме. І ми можемо, як і Давид, сказати, що по твоєму великому милосердю я приходжу до Твого престолу благодаті і вклоняюся в страху Твоїм. І корисно для нас також просити, щоб Господь направив нас в Його правді задля ворогів. Чому? Тому що вороги звинувачують, тому що у нас можуть бути спокуси піти неправедним шляхом. І тому Давид не раз молиться в псалмах, що перевір, Господи, тут він молиться, вирівняй передо мною дорогу свою. Тому що вороги хитрі і безбожні. І те, що перераховується в 10-му вірші, що в устах їх нема правди, нутро їх приносить нещастя, гріб відкрите їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким, апостол Павло в Новому Завіті використовує, коли пише про зіпсуття всіх людей. І тут нема протиріччя, бо те, що в серці цих ворогів Давида і одночасно ворогів Божих, на жаль, насіння того всього є в кожному людському серці. І от далі Давид звертається до Бога. 11 і 12 вірші. Він каже так.
Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. Ось це ще не саме сильне прокляття, яке можна знайти в псалмах, є різкіші слова, але тут дуже-дуже серйозно. Признай їх за винних, Боже, і відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. І Давид не сумнівається, що Бог так зробить. І коли ми зараз чуємо про злочини наших московицьких ворогів і про злочини тих, хто зраджує Україну всередині країни, про страшенну корупцію і тому подібне, ми можемо бути впевнені, що Бог так і зробить. Бог так і зробить. І знову ж звернемося до коментарів Кальвіна на цей текст. Він перекладає це, що застав їх обманюватися. І Кальвін пише, що він і бачить тут причину і наслідок, що Бог повинен ввести в заблудження тих, хто уже позбавлений розуму, і крім того зруйнувати їх замисли. Бо чому безбожні даремно радяться і часто чинять необдумано, і якщо не тому, що Господь вловлює їх в їх же хитрості, як Давид тут каже, через свої заміри хай упадуть. І знову ж таки висновок, до якого веде Жан Кальвін, що тому, якщо ми боїмося пастки і обману з боку людей і бачимо, що ті, хто бажає нам шкодити, хитрі і такі пронирливі, хай нам приходить на пам'ять зміст цього вірша, що це обов'язок Бога поражати заціпенінням і безумством тих, хто мудрий стосовно гріха. Тому навіть коли ми спимо, Господь диханням своїм руйнує їх любі, як завгодно хитрі заміри, і в кінці кінців виставляє їх на посміховисько. Думаю, що ми також можемо з цього черпати підбадьорення і також можемо молитися в цьому напрямку. Ну, але тут виникає питання, а чи може новозавітний віруючий ось так молитися? І у багатьох людей і одразу є якісь заперечення, що це старий завіт, тоді були нижчі моральні стандарти, зараз вищі, Господь закликає любити ворогів.
Ми вже не раз говорили про це, і війна перед нами зробила такий виклик. І я думаю, що багато з християн вже навчилися, що просто робити гарний вигляд, коли всередині в тебе важкі почуття, це не те, що хоче від нас Бог. І Бог зовсім не закликає нас лицемірно мати теплі почуття до наших ворогів. І це не є наш обов'язок. Звичайно, як люди, які спасені отою великим милосердям, ми знаємо, що ми були ворогами Божими, а Бог по своєму милосердю примирився з нами через жертву Сина Свого. Тому, звичайно, ми бажаємо того ж самого нашим ворогам. І тому ми не раз молимося за покаяння росіян. І християни продовжують це робити. Але одночасно з тим християнин, бачачи великі звірства, великі злочини, має повне право молитися, як Давид, що Господи, хай їх заміри впадуть їм на голову, і за їхні великі злочинства відкинь їх, якщо вони не розкаються, якщо вони продовжують йти цією дорогою, я знаю, Господи, що ти з ними зробиш. І для нас важливо пам'ятати, що Божа відплата буде досконалою, справедливою, і вона не обмежиться одним моментом. Такий богослов, як Мотієр, який коментує ці псалми і взагалі пише про так звані проклинаючі псалми, про тему прокляття псалмів, звертає увагу на три таких моменти. По-перше, не потрібно протиставляти в цьому питанні Старий і Новий Завіт. Це не так. Коли ми читаємо всю Біблію, ми бачимо, що аналогічні почуття висловлюються віруючими Нового Завіту. Наприклад, коли Павло пише своє палке послання до Галатів, він пише його тому, що прийшли лжевчителі, і він палає проти них гнівом, і одночасно ці лжевчителі не просто псують те, що Павло зробив, тобто це не особиста ворожнеча, але Павло каже, якщо хтось проповідує не те, що ми спочатку проповідували, нехай буде проклятий. Тобто тема прокляття присутня і в Новому Завіті. Сам Ісус висловлював такі почуття, коли, наприклад, ми читаємо в Євангелії від Матфія, 23 розділ, коли він докоряє книжникам, фарисеям, каже: «Горе вам!» І це горе вам багато разів повторюється, і потім сказано, що нехай прийде на вас вся праведна кров, пролита вами на протязі поколінь. Отже, аналогічні почуття висловлюються і віруючими Нового Завіту. Ми можемо, наприклад, згадати, як Павло пише Тимофію і попереджує його. Це друге послання Тимофію, 4 розділ, 14-15 вірші. Котляр Олександр накоїв був лиха чимало мені. Нехай Господь йому віддасть за його вчинками. Стережись його й ти, бо він міцно противився нашим словам. Отже, і по-друге, так само як в Новому Завіті, так само і в Старому Завіті проголошуються високі моральні стандарти любові, в тому числі і щоб не бажати, не брати помсту в свої руки, це все висловлюється і в Старому Завіті так само. І майже в кожному випадку, звертає увагу Мотієр, майже в кожному випадку в псалмах оці побажання ворогам поєднуються з високою духовністю автора. І він звертає увагу на те, що неважко уявити ситуацію, в якій святі люди Божі кликали до Бога з проханням про відплату і при цьому не проявляли особистих ворожих почуттів. І він каже, що осуджувати їх, тобто старозавітніх віруючих, в тому числі авторів Псалма і Давида, у нас немає ніяких причин. Їх молитви шокують нас своїм реалізмом. Схоже, він каже, що це можна порівняти, що якщо ми гаряче бажаємо, молимось про другий прихід Господа Ісуса, то одночасно з цим ми бажаємо і відплати безбожним, тому що цей прихід дасть цю відплату. І він робить такий висновок, Мотієр, що якби ми були більш праведними і, звичайно, менш самозадоволеними, і знали би більше про силу переслідувачів, то менше би засуджували авторів псалмів, а більше роздумували. Ось такі зауваження. І давайте прочитаємо далі в п'ятому псалмі з 12 вірша. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш. І будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведно, милістю вкриєш його, як щитом. Отже, цей псалом вчить нас відкривати наші почуття перед Богом, виливати їх, чекати Його відповідь. Цей псалом вчить нас, що ми маємо право назвати речі своїми іменами і характеризувати наших ворогів, і віддавати кінцевий суд Богові. Але одночасно ми маємо молитися, щоб самим бути близько до Бога і просити, щоб Він провадив нас в Його правді. І це велике підбадьорення, яке в кінці, що всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться. Господь дасть свою відповідь.
Тому будемо молитися зранку, будемо очікувати відповіді від Бога. Хай Господь благословить всіх дітей своїх, хай Господь допоможе тим, хто на передовій, зміцнить їх руки для захисту України, і хай Господь дасть покаяння нашому народу, серед якого, на жаль, також багато нечистивих і наглих. Але Господь знає, що з ними робити. А нам треба робити те, що ми можемо. І хай Господь благословить кожного з вас, кожного, хто шукає Його, і засяє на вас своїм світлим лицем, і дасть вам мир, і дасть мир нашій країні, тільки по Його великій милості. Амінь.